Вітаю всіх любителів тихого полювання. Сьогодні ось знову в лісі. Накрапає дощик, досить темно, але сподіваюсь, трошки щось буде видно. Приїхав в той самий ліс, де назбирав дубових, декілька білих, боровик був. І побачите, погляньте, прямо на в'їзді до лісу ось такий гриб. І цей гриб повністю червивий. Я щось зверху спробував, він ніби твердий. І шапинка також. Нічого. Далі віднесу шапинку десь і приховаю. Можливо, вдасться навіть посіяти спори їй. Ну що ж, йдемо далі. Перевіримо знову ті місця, де були чудові боровики молоденькі. Можливо, досі підросли за стільки часу. Відколи я останній раз був, вже майже три дні минуло. Має щось бути. Тож, йдемо перевіримо і всі знахідки я вам покажу. Гарний знак. Тут ще я грибів не знаходив ніколи. Можна сказати, ще на самому початку. Красивий дубовий. А ось це ось осика. Я її вже вам неодноразово показував. Тут весною шукав, було дуже багато строчків звичайних. І її ви те вже бачили. А ось зараз ось починають грибочки вилазити. Ну це добре. Ну що ж, ще є грибочки. Пощастило. Бачу декілька дірок. Можливо, шапинка зовсім здорова. Це перший грибочок. Да, той звук неприємний, що ви те будете чути, це дощ і пончо від дощу шелепить. У, а тут біда. Тут біда. Тобто він все. Так, непогано. Там попереду бачу лисичка росте. І саме головне, отут буквально в метрах десяти звідси знаходив минулого разу білого гриба. Тож зараз буду перевіряти. Не виріс на тій грибниці ще де один. Народ, реально, ледь не розтоптав. Давайте зірвемо, а тоді поясню. Ось такий чудовий боровичок. Суперовий. Перший сьогодні. Так. Чому? Показую. Ось росте сироїжа. Йду далі. Там такий горбик накритий листям і хвойним опадом. Та й ногою так легенько. Бо тому що тут ніколи я не знаходив грибів.
Дуже схожий на сироїжку. Якби не товста ніжка, я б, напевно, і пройшов би повз. Я б його не забирав би. А який був це гриб красивий. Шкода. Ось цієї мошки різної, повністю червивий, виїджений слимаками, жуками. Шкода. Трішки, декілька капель, можна сказати, дощу впало і вже видно здалеку. От якби скрізь були ось такі екземпляри. Вау, оце краса. Ось це супер. Ух. Да. Гниле спрівше. Молоденький грибочок, ось бачите. Хай собі тут залишається, а ось цей суперовий. Колір такий. Просто супер. Шукаємо ще. Погляньте, яка бомба, яка краса. Ось таких ще великих я не знаходив. Можна сказати, як він тут тримався, вся, вся ніжка зверху. Тільки маленький кусочок, погляньте. Ось це гриб. Супер. Сподіваюсь, буде видно. Не знаю, чи яка якість буде, але поставив саме високе налаштування, краще вже не буде. Але по одному, що дуже дивно. Не перший старий гриб, що я знайшов, вже вам не показував, там був така шкапа повністю розлазилась. Так, киш. Трохи, трошки червивий, надріжу, потім подивлюся. А побачив я тільки ось цього верха. Погляньте. Коли його збили, може, сьогодні вже хтось ходив? Ні, шапинка вже присохла. Значить, це ще вчора. А сьогодні міг би вже вирости гарний грибочок. Що ж, зараз це все треба обійти. Чудові місця. Тільки не знаю, чи ростуть тут ці гриби. Погляньте, помітив дуже здалеку. Прийшов до нього. Фото зробив. Напевно, навіть на заставку поставлю. І що зараз будемо робити правильно? Візьмемо його і викинемо подалі. Погляньте. Яка ніжка, який би це був гриб. Вже все. Присів, щоб це вам зняти, і помітив ще декілька.
Ось цей. Дуже дивно, схоже, щось його збило. Також такий. Я його також не братиму, тільки викинув. І бачу, там далі стоїть білий, звичайно. А ну. Так, мишка поїла, ніби. Ні, все рівно м'який. Хоча, бачите, от там, де ніжка пристає, там е- поїджено. А на краях, в принципі, здоровий. Ну, все рівно, я його брати не буду. Гриби сьогодні є, тому вистачить. Погляньте, це просто щось. Чудо. А далі, бачите? І там був ще один, тільки він згнив. Ось, ось ці тверді зовсім. Цих я впевнений, а ну цей. Цей також. Бомба. Сьогодні чомусь переважно всі за такою світлою шапинкою. Це сидить. О. Так, є черв'ячки. Ось тому, напевно, і шапинка світла. Не дають йому рости нормально. Та ще один є. Оп. Ось такий. За кадром знайшов ще з'їджений, червивий. Віднесу десь далі, викину. Це супер. Так. Інші грибники також ходять. Погляньте, що тут у нас. Було ще декілька штук, які залишились за кадром. Да, є, є декілька дірок, бачу. Тяжко знайти дубового, щоб був здоровий. Напевно, треба їхати більше наступні рази в той ліс, де більш білі ростуть. От білі чомусь значно здоровіші. Це був такий перший гриб. Я тут ще одного знайшов, я його викинув. А ось ніби нормальний, тільки з'їджений.
От. А от тут дірок немає. Ну як так? Здорового гриба з'їли, а той, що червивий, залишили. Тільки вимкнув камеру і побачив таке. Я вже трішки підглянув, просто було надуте. Так, а куди там ніжка та йде? А як його дістати? От. Ні. Треба розкопувати. Капець. Зараз як дістану, то покажу. От. І то поламав, напевно. От. Так, і то ще зламалось. Подивіться. Щось декілька дірок, а тут ще нічого вже не видно. Має бути здоровий. І це ще кусок остався. Кротова нора, і з її витягнув ось такого грибочка. Грибники десь інші гукають, тому буду так трішки пошепки говорити. Ага. Отам попереду. Між деревами. Що йдемо зривати? Побачив тільки коли присів. Так то й не було видно. Так, ось такий. Ось такий гриб, да. Кажу зразу, як є. Корінь м'який. Вся надія на шапинку. Відро залишив, просто гуляю кругами, погляньте. Є, є декілька дірок. Не бачу. Але вони досить міцні. І тут також є. Хоча з цієї сторони немає навіть. Ось в шапинці, погляньте, немає. Суперово. Що ж, треба чистити і шукати ще. О, як боком росте. Вже навіть щось трішки під'їло. Просто в хащах лажу і щось таке та й трапляється. Знайшов за кадром ще декілька штук. Просто старі. Шапинки впали. Ось цей хороший такий гриб.
Сьогодні будемо з грибами. Це мені подобається. Знову, знову ніжка йде в нору. Оп. На цей раз ось такий покручений. Головне, щоб був здоровий. До речі, коли отако з землі дістаєш, то вони значно тяжчі і там найменша ймовірність, що буде червивий. От як просто на листі ростуть, то там якась, скажімо так, більша ймовірність, що червивий. Значно більший відсоток червивих. Так, ось такого, скажімо так, в лапках добра вистачає, бачите, повністю. Нема що взяти. Так, а тут, тут те саме. Зараз десь піду і порозкидаю там, де ще не знако... ніколи не знаходив гриби, може щось вийде. Ще й біленький, який красивий. Я вже повторював, можливо, хто вперше дивиться, ну, зараз біленькі самочисті, тобто найменше хробачків у них. А от боровики і дубові, скажімо так, найбільше страждають. Більше половини це не можна брати навіть додому. Зараз ось на галявині трішки краще видно. Поставив просто саме максимальне налаштування. Сподіваюсь, трішки витягне камера. Так. Грибочків сьогодні небагато, але щось та й назбираємо. Дощик такий спокійний, тихий. Ну, але в основному дощ має бути пізніше трохи. Ось тоді побачимо, який збудеться прогноз чи ні. Зараз йдемо ще на місця, там де ростуть грибочки, білі, дубові, а також боровики, звичайно. Сподіваюсь, щось знайдемо. Ну і заодно перевірю місця, де ростуть канадські боровики або боровик золотистий. Поки що в цьому році ще не бачив, щоб хтось знаходив, тому не знаю. Але вже, в принципі, пора їм. Починають лізти ось такі краснючки. Суперовий розмір. Ще молоденький.
Супер знахідка. Таке ми також збираємо. Ось який красивий маленький краснячок. О, тут ніжка кудись. Ох. Ледве дістав. Молоденькі починають, видно, рости. Зараз попереду також ще є місця. І будемо також перевіряти. Дощ малесенький зовсім капає. Думаю, вам його навіть і не чути. Зовсім маленькі, але такі ми також беремо. Якраз такий розмір суперовий. Ось, вже половину слимак з'їв. Ось ще й третій маленький збоку ріс. Непогано. Якщо чесно, тут ходжу, так, можна сказати, в перший раз. І навіть не знав, що тут такі краснючки ростуть. Яка краса, погляньте. Так, це взяли. Та-дам. Так, невеличка пауза з технічних причин. Ось. Ну і, звісно, декілька лисичок. Так, ще десь бачу. Супер. А, так, покажу зразу. Два таких старих знайшов прямо під посадкою. І не червиві. І брати вже нікуди, в принципі. І залишати не хочеться, тому що здорові гриби гарні. Почав намотувати круги, є ще ось такий червоненький. Ідемо відразу швиденько покажу ще одного. А є ось такий. Ось це, напевно, білоножковий, ні? Ось. Так, схоже, тут таке справжнє грибне місце, погляньте. Давайте з цього красунчика почнемо. Оп. Оп. Ходжу, можна сказати, на одному місці. Оце поперли грибочки. Давайте по порядку ходжу по незнайомим місцям. Перше. Зустрічаються й такі екземпляри. Так. Пончо впало. Добре. Йдемо. Помітив спочатку це.
Зламав? Нічого. Далі. Далі помітив цього. Ох. І там далі ще росте. Просто різні види грибів. І все, можна сказати, на одному місці, погляньте. Це той краснюк, який, назву якого я постійно забуваю. Непогано, правда? Лізуть скрізь молоденькі, це дуже радує. Значить, і біленькі будуть лізти. Зараз біленькі, як бачили, є як і молоді, так і старенькі. Ох, і ще яка парочка є. Ось такий грибочок. А тут такий трішки пузатий. Красунчик. Так, гілка. Як тебе дістати? О! Пішов. Це молодий, оце красунчик. Супер. А таких, щоб дуже маленьких, то поки що не знайшов. А може, просто не бачу. Ось повністю з'їджений, я навіть подумав, що це маслюк. Але кинув погляд і бачу. І є ще один. Ще один грибочок. Так. Минулого разу, як я тут ходив, нічого не було. А це вже повилазили. То, що можна сказати, і немає. В принципі, його і обіцяли такий невеличкий. Що ж, друзі, буду вирушати додому, покажу, що сьогодні знайшов. В принципі, у відрові не тільки лисички, там ще трохи грибів є. І тут добрий такий пакет з грибами. Гриби і краснюки. В принципі, все. Нічого сьогодні не брав. Бажаю вам також вдалого тихого полювання, повних кошиків грибів. І до наступної зустрічі в лісі. Всім бажаю мирного неба.